Вітаю! Сьогодні наше заняття присвячене 10-й частині мови під назвою «Вигук». Це особлива частина мови, яка не належить ні до службових, ні до самостійних частин мови. Чому ж? Через те, що як самостійні частини мови вона нічого не означає, а для того, щоб належати до службових частин мови, значить, треба виконувати якусь функцію, тобто граматичну функцію, але вона її не виконує. Отже, вигук – це особлива частина мови, яка виражає емоції, волевиявлення, передає звуки світу, природи, механізмів і так далі. І приклади, я думаю, що ви самостійно зможете навести: ах, ой, тю, геть, гайда, дзінь, ш, торох-торох і подібне. Деякі вигуки, які передають наші емоції, враження, почуття. Тобто один і той же вигук може передавати різні емоції. І, наприклад, про це йдеться у прикладі реченні із твору Михайла Стельмаха. О! Виривається те саме «о», але в мене то радіє, то журиться, то неймовіри, то віднікується, то дивується. Отже, автор за допомогою дієслів, які, в принципі, розшифровують, які ж емоції, почуття, враження може передавати цей вигук, і допомагає нам зрозуміти, що деякі вигуки, залежно від ситуації, можуть передавати різні наші емоції. За походженням вигуки поділяються на дві групи – це непохідні або первинні вигуки, тобто це вигуки, які виникли разом із мовою а, о, ой, пхе, гм, п, пф і так далі. І похідні вторинні вигуки – це ті вигуки, які пішли від самостійних частин мови. І вони, в принципі, повторюють їхню форму. Господи, жах, слово жах може бути іменником, слово жах, якщо вимовлене з окличною інтонацією, передає емоцію, то це вже вигук. Стоп, тривога, рятуйте, подумаєш, отакої, лишенько і подібні. Знову ж таки, значення немає, точно так же, як у нас було і з прийменниками, і зі сполучниками, і з частками, але поділяється залежно від того, яку функцію все-таки виконує, тобто які емоції передає або волевиявлення, поділяється на чотири групи. Емоційні, ну тут все зрозуміло і з самої назви, тобто ті, які передають емоції, почуття. Спонукальні – це ті, які передають чиєсь волевиявлення, спонукають до дії, спонукають, привертають увагу, спонукають звернути на себе увагу і так далі. І сюди ж до спонукальних належать усі вигуки, які ми застосовуємо тоді, коли хочемо прикликати, наприклад, домашніх улюбленців. Ну, киць-киць – це якраз спонукальний вигук. І зрозуміло, якщо ми вдумаємося, то ми ж хочемо, щоб котик прореагував на нас, тому звертаємося до нього. Далі, сюди ж до вигуків належать і слова ввічливості або слова етикету, етикетні формули, це слова привітання, побажання, або ж якщо ми щось, наприклад, хочемо побажати у негативному плані, таке теж є, тобто прокльони сюди теж належать.
І звуконаслідувальні слова – це теж ті слова, які передають, можна так сказати, в лапках мовлення того світу, який нас оточує. Тобто це може бути мова птахів, тварин, ті звуки, які вони видають, механізми, машини, наприклад, або транспорт міський, якісь пристрої, які є у нас вдома і так далі. Тобто все-все-все, що навколо нас, якщо можна так висловитися, говорить в лапках, це, в принципі, звуконаслідувальні слова. І вони теж належать до вигуків. Ку-ку, зозуля, кукуріку, півень, няв, говорить кіт, кхе-кхе – це якраз передача того звука, коли людина кашляє і так далі. Отже, що ми повинні для себе з'ясувати? Якщо це вимовляє людина, емоційні, спонукальні, ввічливості і так далі. Якщо це вимовляє не людина, видає не людина ці звуки, отже, тобто не пов'язані вони із якимось смислом, мається на увазі, тобто не виражають якесь почуття, то це звуконаслідувальне слово. І одразу практичне завдання, яке допоможе нам з'ясувати, чи зрозуміли, чи повторили ми, чи нагадали собі ту інформацію про поділ вигуків на групи за значенням. Перед нами речення, в яких вжито вигуки, і нам слід розібратися, до якої ж з групи за значенням вони належать. На добраніч вам, ниви й поля, і тобі, зозуле. На добраніч – це вигук із групи ввічливості або етикету. Ах, яка яблунька, прошепотіла дівчинка. Ах, емоційний вигук. І у цьому реченні якраз подається емоція захоплення, враження. Кру-кру лунає поклик журавлів, і слід по них в німому небі тане. Кру-кру – звуконаслідувальне слово, передає той звук, який видають журавлі. Не жартуй наді мною, будь ласка, і говорячи, не мовчи. Будь ласка, як і на добраніч, це слова ввічливості, етикету. Ова! Не вихоплюйся, сину, з нерозумним словом, бо назад ніякого вертатися. Ова! Емоційний вигук. Геть розбишако в далекі степи. Геть. Вигук волевиявлення, спонукальний. А, та це ж водяний бугай, що лякає дітей своїм гучним над очеретами. Бу! А це емоційний вигук. Якраз свідчить про те, що людина до чогось додумалася, зрозуміла щось і так далі. Бу, точно так же, як і кру-кру, це звуконаслідувальне слово, яке передає той звук, який видає оцей от водяний бугай. Наступний момент – це стосується правопису вигуків і розділового знака у реченнях при вигуках. Отже, що стосується правопису вигуків. Якщо вигук утворений повторенням однакового слова, наприклад, киць-киць, Він пишеться з дефісом. І якщо ми передаємо протяжне вимовлення саме якраз цього вигука, теж пишеться з декількома дефісами. Ну, стільки, скільки, наскільки протяжно, наскільки довго звучить цей вигук. Няв, наприклад, ви бачите, точно так же. І з дефісами завжди пишеться вигуки їй Богу, їй право. Зупиняємося на вигукові їй Богу, через те, що ви можете побачити в якихось текстах їй Богу пишеться з великої літери Богу, в якихось текстах з маленької літери. За новим правописом критерії такі, що в усталених сполученнях слів, ну і, звичайно ж, вигуках, от якраз слово Бог пишеться з маленької літери. Ну, але не дивуйтеся, якщо ви в текстах знайдете з великої літери написане, тому що тексти не всі ж після 2019 року написані, тоді, коли впроваджено новий правопис. Ті вигуки, які належать до мовленнєвого етикету, і які походять від прислівникових сполучень, пишуться окремо. Про це ми з вами вже говорили тоді, коли розбирали тему прислівник. Будь ласка, на добраніч, до побачення і так далі. Пишуться окремо. Зверніть, будь ласка, увагу от якраз на цей вигук етикетний. Деякі пишуть його з дефісом, мабуть, через те, що слово «будь», ми з вами звикли до того, що це словотворча частка, яка словами пишеться з дефісом. Ні, тут слово «будь», «будь» – це від форми дієслова «бути». Ось такий момент, тому не плутаємо і пишемо правильно. Що стосується коми, то вигуки, якщо вони знаходяться в реченні, ну, найчастіше на початку, звичайно, хоча є і вигуки всередині речення, особливо в емоційних поетичних текстах, обов'язково відокремлюються комою, якщо це спокійна інтонація. Якщо ж вигук вимовлено з інтонацією посиленою, тоді після нього ставиться знак оклику, і ми продовжуємо речення з великої літери. Повернімося сюди, і от якраз вигук «Ова», тобто емоційний, після нього ви бачите знак оклику. На початку речення поки не пізно, треба прощатися, а то тут можна навіки зостатись. Ось він у нас вигук, ще протяжна вимова, бачимо, що пишеться з кількома дефісами, з декількома дефісами, ось, і ми бачимо кому після нього. От, середина речення, точно так же, не жалій мене, ой, не жалій, з обох боків, ну, точно так же, як і будь-які інші структурні елементи в реченнях, якщо знаходяться всередині речення. Особливу увагу треба звернути на ті слова о, ой, тому що залежно від того, яку функцію вони виконують в реченні, чи то вони вигуки, чи то вони частки, ми ставимо або не ставимо розділовий знак. Якщо це вигук, тут немає ніяких питань, звичайно, ставимо розділовий знак. О, які були великі зорі. Після О, після вигука ми з вами поставили кому.
Ніяких питань немає. Але якщо у нас після вигука іде особовий займенник, а потім звертання, то такий вигук не розділяється із особовим займенником комою. Ой ви, сосни, журливі задумані сосни, чи ви чуєте пісню мою? От такий момент. Коми немає. І якщо о або ой виступають частками, які посилюють значення наступного слова, ну, то як же ж ми можемо після них поставити кому, а розділити їх, розділити зі словом, значення якого вони посилюють? Ні, так ми не можемо з вами. І ось приклади таких речень. О вітре, легкокрилий брате, повій на степи безкраї та довгі. Або дуже часто в народних творах, або у тих творах, які схожі на народні, а це ви бачите рядок із Тараса Шевченка, із його творчості, точно так же о і ой не розділяються, тому що посилюють значення наступних слів. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. Ну, якщо ви спробуєте поставити після ой кому, то, в принципі, це порушить смислову єдність цього тексту. Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися. Ну, якось дивно виглядає, звичайно. Так що звертайте увагу на зміст речення. Якщо слова о, ой злиті з наступним словом в одне поняття, і якщо це слово о або ой посилюють значення того слова, то ми з вами розуміємо, що комою їх відокремлювати не будемо. І одразу практичне завдання для того, щоб переконатися в тому, що правильно все з'ясовано. Перед нами речення, де ми повинні або не повинні поставити кому, залежно від того, що це вигук, ну якщо це стосується о або ой, або це частки, то треба буде подумати. Перевіримо, що вийшло. О, чого це ти такий сердитий? Починається речення вигуком о, тому після нього ми ставимо кому. Гей, юнаки, гей, молоді світу, доля планети у ваших руках. Точно так же. Вигук, вигук посередині речення, ми з вами розглядали такий момент. Ну і ми з вами знаємо, що юнаки і молоді світу – це якраз звертання. Їх теж відокремлюємо комами. Далі. Ой, майнули білі коні, тільки в'ються гриви, тільки курява лягає на зелені ниви. І знову ж таки рядок із творчості Василя Симоненка, але дуже схожий на рядок народної пісні. І тому тут ой ми не відокремлюємо, але коми розставляємо між частинами складного речення. Декілька граматичних основ, тому безсполучниковий зв'язок між частинами безсполучникового складного речення ми поставили коми. Наступне речення. Співай, співай про молодість мою, о серце, та струн своїх у пісні не порви. Ну, співай, співай – це повторювані слова, неоднорідні члени, але розставляємо при безсполучниковому зв'язку точно так же розділові знаки, як і при однорідних членах речення, а тут о серце. І тут ми не можемо поставити після О кому, тому що це посилювально-видільна частка, о серце. Ось вона виділяє саме це. Але з обох боків звертання відокремлюємо комами як слід. Наступне речення. На добраніч, зелена діброво, вже скотилося сонце за гору. На добраніч. Це етикетний вигук, знаходиться на початку речення, як я вже говорила, найчастіше на початку речення, рідше всередині речення. Ну, в кінці речення взагалі це поодинокі випадки, тому ставимо кому. І останнє речення. Гу-гу-гу, застогнав пугач серед лісу. Дуже часто звуконаслідувальні слова ми оформлюємо як пряму мову. І ви бачите, взято у лапки, от це повторюваний вигук, тому пишемо через кілька дефісів. От і знак оклику, мабуть, він голосно застогнав. Всі розділові знаки, як при прямій мові. Тире і далі продовжується словами автора з маленької літери. Найчастіше оформлюється так, але ви зможете побачити в художніх текстах різне оформлення. Тут зрозуміло. Наступне завдання. Дуже часто звуконаслідувальними словами користуються письменники для того, щоб передати звуки природи, особливо тоді, коли вони передають або міський пейзаж, або сільський пейзаж, або описують ліс, степ, поле і так далі, ну, тобто все, що завгодно. І, наприклад, у тексті, в уривочку із тексту Григора Тютюнника ми з вами бачимо якраз от таке речення. Свиськає увесь степ, ф'ють, ф'ють, ф'ють. Ф'ють, ф'ють, ф'ють – це є звуконаслідувальне слово. А що ж це за звуки? Ну, якщо ви перечитаєте, то ви зрозумієте, що це вийшли ховрашки, з'явилися. От, і якщо ви колись бачили, їздили в степ або були в заповіднику, то ви могли вчути навіть ці звуки, які видають навесні ховрашки. От, посвистіли і сховалися, посвистіли і сховалися. Ось вони такі якраз. І автор за допомогою того, щоб озвучити, щоб ми з вами не тільки читали, але ще й могли почути, тому що це якраз слуховий образ, якщо ми розбирали текст на українській літературі. От саме для того звуконаслідувальні слова. І в зв'язку з цим невелике завдання озвучити предмет, пристрій, тварину, птаха, комаху, ну тобто придумайте голос, придумайте мовлення для будь-чого, для будь-кого. Так, і ще один момент. Ми розуміємо, що вигуки – це суто побутове мовлення або тільки твори художньої літератури. Ну, ми не зможемо, хіба якщо будемо читати, звичайно, підручникову статтю і саме про частину мови вигук, то там в текстах ми з вами вигуки як приклади побачимо. Але зрозуміло, що почуємо вигуки ми або прочитаємо їх тільки тоді, коли це твір, особливо поетичний твір, тому що там дуже багато емоцій, автори щедро використовують це. І цікаво, що вигуки – це І, в принципі, як і всі інші слова, це те, що поповнюється з роками, тому що придумуються якісь нові слова, і ми з вами, наприклад, зараз бачимо ті вигуки, які виникли нещодавно. Звичайно, що вони використовуються, знову ж таки, в розмовному стилі, а інколи в якомусь середовищі молодіжному, тобто використовуються як елементи сленгу, нічосі, капець, стопе, споко і подібні. Ну, якщо читати сучасну літературу або дивитися сучасні фільми, то, можливо, там на такі вигуки можна натрапити. Ну і як приклад побутової розмови, рядочок із гуморески Петра Ребра: «Тьху, чоловік об поле вдарив, тоді сама у гості йди. Тьху, емоційний вигук». Ну і зрозуміло, що як і будь-яка мова у світі, українська мова виробила такий щедрий потенціал саме слів ввічливості, формул привітань, побажань, прощань і так далі. І от приклад із народного прислів'я: «Добрий вечір, луги і береги, добрий день, воду Уляно, і ти, земле Тетяно». Наші предки шанували все у природі, ми з вами знаємо. От, і тому, звичайно, тут якраз і відбито оті от стародавні вірування наших предків, традиції, до яких ми зараз повертаємося, про які знаємо, які шануємо. І зрозуміло, що якщо дослідити мовлення в лапках, знову ж таки, природи, то в усіх мовах світу той же кіт, той же собачка, та ж качка будуть говорити в лапках по-різному. Тобто це будуть різні звуки. Це залежить, звичайно, що від тієї мови, носієм якої є людина, яка досліджує цей факт. Дуже часто ми з вами можемо побачити ось такі побажання і обмінюємося ними у соцмережах. І знову ж таки починаються вони вигуком мовного етикету: доброго ранку, добрий день, добрий вечір, бувайте, прощавайте, на все добре і так далі. Тому для того, щоб зробити наше мовлення щирим, добрим, привітним, слід уживати такі вигуки наші, питомі, українські. На сьогодні це весь матеріал. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. На все добре.